Сьогодні 21 березня 2019 року. УНСО Яворів побував на сміттєзвалищі біля Новояворівська. Що ми бачимо? Бачимо нова сортувальна станція, яка встановлена, але ще зрозуміло, що не працює. Машини приїхали, згружають сміття, львівське сміття. І гора сміття. 2 роки тому ця гора була в десятки разів меншою. Можна було просто йти з дороги, і поряд було сміттєзвалище. Тепер з дороги до сміттєзвалища гора близько 5 метрів, напевно. Повно чайок, різних птахів кричать. Немає просто слів. Зараз ми візьмемо інтерв'ю в працівника Новояворівського сміттєзвалища, який був активним громадським діячем в акції, приймав участь в акції "Яворівщина не сміттєзвалище". Нагадуємо, що сьогодні, 21 березня, рівно 2 роки тому на Яворівщині відбулася така акція, активісти перекрили рух для львівського сміття і для сміття взагалі. Що ж ми бачимо зараз і що ми добилися, питаємо у Валерія Рибарчука. Що ви нам можете сказати?
Ну, як сказати, сміття возиться в день Львів везе 60 тонн санком. О, це 20 нашого сміття і 40 львівського. От. Сортувальну лінію, яку планували тут робити, тут Сортувальна лінія фіксія, що зразу в кучу бачиш, що там кріпежі не закрепили. Площадка має бути 60, 55 на 16, вона не зроблена. Отак, все світ для металолому.
Перед тим ми бачили трактор розібраний, а яким чином сміття згортається?
Цей трактор, це ціла комедія, цей трактор. Трактор придбаний в 17-му році як новий. Він постійно на ремонті, от там зробили фотографію, там хлам старий купили, значить, так, на попередньо нагріли 1,5 мільйона рублів.
Так, що ж робити людям і громадськості Яворівщини? Знову піднімати акцію чи чекати, коли відбудеться екологічна катастрофа? Як на вашу думку? Потрібні якісь радикальні міри?
Ну, сортувальну лінію треба зробити сміття.
Треба ставити термінову сортувальну лінію, яка вже давно мала стояти.
Вона
Добре, на цьому закінчуємо наш репортаж з Новояворівського сміттєзвалища. Видовище жахливе. Так що, люди, задумайтеся.